Добрий день, друзі. Я ось хотів розповісти про свій досвід, як я вапняний наліт в унітазі прибираю. Ну, ось зараз літо, і я ось в такому посуді, чи як це сказати, роблю лимонну воду роблю, ось налив. В ньому 3-4 лимона, ну 3 я таких великих, розрізаю, заливаю цим водою гарячою. І воно в мене так десь ніч стоїть. Це. Потім я переливаю його оці бутилку, зливаю. А все, що залишається там від лимонів, я його використовую для унітазу, щоб чистити унітаз від вапняного цього наліту. Зараз покажу. Ось весь цей унітаз я вибираю спочатку воду. Ну, там можна вибрати губкою чи як. А потім туди бросаю ці лимони. Ну, можна ще додати туди соду. Ще буде та реакція така йти. Ну і тут все вимазую цими лимонами. І під такі зубна щітка, тут ще під цими я намазую цим лимонами. І так залишаю я десь на 2 години. Ну, коли сильний цей наліт, то можна на ніч залишити. Ось. Що потім я роблю? Все це виймаю цей лимони ці виймаю в відро сміттєве, викидаю. Ну, а там, коли був ще сильний такий наліт, так коржі були, може сказати, такі, то я брав, така у мене приспособа була, гвіздок, не гвіздок, і я аж там всередині, ну там всередині брав і цим піддівав гвіздочком, і відпадали такі коржі. Ну, зараз уже такого немає, Коли почав це робити, я такого вже не допускаю, там все гладеньке, як кажуть. Зникли ці вапняний наліт. А то відпадав прямо такий, він рихлий становився такий. І відпадав руками, там я оце йоршиком його робив і все щистив. Тепер уже, коли почав так робити системно, то його немає. Так що оцей лимон, як кажуть, який ми викидаємо вже після того, як використали, він ще знадобиться для унітазу. Так що мій досвід, як прибрати цей вапняний наліт, може кому згодиться. Ну ось пройде 2 години, я його приберу і промию. Ще потім ще покажу. Друзі, я промив уже цей, прибрав ці сміттєві відро, ці лимони, що там залишки, і все промив. Отакий. І вапняного наліту, ну, в мене вже не було, я тому що, так, як кажуть, систематично це роблю. Регулярно. Ну, тим паче я кажу, коли роблю цю воду лимонну, то ці залишки я і ось так я і позбавився цього вапняного наліту. А були у мене, я запустив цю ситуацію з дружиною. Були, так, то чистий був унітаз, а там уже всередині, де не видно, там були вже коржі цього вапняного наліту, він все наростав. Тому деякі через деякий час викидують ці унітази, тому що все забивається цим вапняним налітом. Ось так. Кому мій досвід сподобається, може, так що і буде теж його застосовувати. Дякую, хто дивився це відео.